19 століття, Париж. Ежені – дівчина з багатої, відомої та поважної родини. Через кілька днів їй доведеться дізнатись, як нестерпно важко бути дівчиною з багатої, відомої та поважної родини. Її батько дуже деспотична і сувора людина, він вимагає від усіх домочадців постійно йому підкорятись і не сприймає жодних заперечень. Його теперішнє бажання – вигідно одружити сина, який вже вибрав собі наречену, і вдало видати заміж дочку, яка, на його думку, поводить себе не зовсім належно. Ежені не тільки красива, але й розумна не по роках, а також допитлива, прямолінійна і нетерпима до несправедливості. Тобто вона ніяк не схожа на лагідну панночку, яка смиренно чекає гідного нареченого біля віконця. Під час сімейної вечері Ежені говорить про бажання піти на політичні дебати, але батько забороняє їй навіть думати про це. Мати, бабуся та батько обговорюють майбутнє весілля Теофіла, брата Ежені. Дівчина йде до своєї кімнати зі свічкою, але полум'я починає тремтіти, і Ежені відчуває страх від того, що поряд є хтось невидимий. Бабуся, відчинивши двері, просить її зайти, і вони обговорюють похорон Віктора Гюго, на який Ежені ходила потай від батька. Її практично не випускають із дому, і вранці вона просить брата узяти її з собою. Брат нагадує, що їй категорично заборонено їхати на дебати, але насправді Ежені бажає просто провести час так, як їй хочеться. Погуляти по Монмартру, зайти в кафе, почитати книгу і покурити. Вони їдуть з братом в екіпажі, розмовляють, і Теофіл вважає, що вона поводить себе безглуздо. Сидячи у кафе за столиком, Ежені звертає увагу на юнака, який декламує вірші. Вона знайомиться з поетом Ернесто і отримує у подарунок книгу з його підписом на титульному аркуші. Книга розповідає про душі померлих, які незримо присутні у світі живих людей. Сім'я Ежені разом із батьками нареченої сина гуляють у парку. Вони обговорюють, що незабаром майбутню дружину сина буде представлено до двору. Для Ежені все це нудно і безглуздо, і вона жартує, що її виставлять на оглядини як кобилку. Ежені має на увазі, що ця традиція принизлива для жінки в цілому, але наречена приймає на свій рахунок і ображається. Батько знову сварить дочку і каже, що вона ганьбить його перед людьми. Ежені зізнається братові, що спілкується із душами померлих. Її переслідує душа молодої жінки і про щось просить, але Ежені поки не розуміє, що їй потрібно робити. Ці видіння лякають дівчину, але вона не може їх позбутись. Прочитавши книгу про душі, подаровану їй на Монмартрі, Ежені розуміє, що примар не варто боятись, потрібно просто навчитись з ними спілкуватись. Її дивна поведінка турбує родину, і вони починають сумніватись, що Ежені психічно здорова. До того ж, вона раптово знаходить під ящиками комода ювелірну прикрасу, яка зникла 40 років тому, бо, за її словами, покійний дід повідомив, де її потрібно шукати. Батько вирішує помістити дочку до психіатричної клініки відомого професора Шарка. Вранці брат і батько везуть Ежені до лікарні. Вона благає їх цього не робити, але марно. Жінки залежні та безправні, і будь-який заможній чоловік може таким чином позбутись і від норовливої дочки, і від набридливої дружини. Огляд і прийом новенької проводить старша медсестра Женів'єва, суха і замкнута особа середніх років. Ежені намагається звикнути до нового життя. Її поміщають у загальну палату, де багато жінок різного віку та поведінки. У повітрі висить атмосфера безвиході, покірності та розпачу, адже клініка більше нагадує в'язницю із камерами для тортур. Методи лікування лякають своїм варварством та безкарністю, а також над пацієнтами проводяться різні експерименти. Молода дівчина Луїза, сусідка Ежені по палатці, не звертаючи уваги на шум, стогін і регіт, заводить з нею розмову. Луїза захоплюється красою Ежені та її аристократичними манерами. Луїза каже, що скоро вона теж стане благородною дамою, бо вийде заміж за лікаря, але це великий секрет. Усі обговорюють майбутній різдвяний бал – це єдина щорічна розвага для місцевих жителів, коли вони можуть потанцювати із запрошеними чоловіками. Під час обіду Луїза розповідає подрузі про місцеві порядки та мешканців клініки. Вночі Ежені боїться спати, бо скрізь чути хропіння, стогін, сміх та крики. Наступного дня професор Шарко представляє Луїзу вченим колегам. Він вводить пацієнтку у гіпноз, віддає команди, які вона всі без винятку виконує, але раптом з нею трапляється напад, і дівчина падає на підлогу. Лікар призначає дату наступного сеансу, не надаючи значення результатам нинішнього експерименту. Луїза приходить до тями, вона відчуває слабкість, і молодий лікар Жуль підбадьорює дівчину. Луїза питає, коли лікар на ній одружиться, як обіцяв. Лікар каже, що після різдвяного балу. Женів'єва приходить додому і розмовляє з батьком. Вони обговорюють професора Шарка та його досліди над жінками. Можливо, він під час гіпнозу викликав у Луїзи нервовий шок, тобто його методи в цілому не лікують, а викликають психічні проблеми. Женів'єва розповідає батькові також про нову пацієнтку Ежені. Вранці старшу медсестру чекає Ежені, щоб попросити організувати свою втечу.
Дівчина стверджує, що вона нормальна, просто має дар говорити з душами померлих людей. Потім Ежені каже, що Женев'єва має таємницю і що жінка написала тисячі листів одній людині. Схвильована медсестра змінюється в обличчі та припиняє розмову. Ежені права, Женев'єва сумує за померлою сестрою і відчуває провину перед покійною. Вночі пацієнтки клініки мріють, як житимуть, коли вирвуться на волю. Вранці лікарі розмовляють з Ежені, щоб поставити діагноз та призначити лікування. Вони запитують, чи правда, що дівчина говорить з померлими. Ежені зізнається, що вірить у духів і намагається відстояти своє право на це. Вона запитує, чому в Бога можна вірити, а в духів ні. Шарко ігнорує запитання, знаючи, що в цьому випадку пацієнтка задасть його голосніше, і тоді він оголошує Ежені агресивною і призначає крижані ванни. Дівчину садять у бочку і пристібають ременями. Методи лікування у клініці прості. Треба придушити волю пацієнта, перетворивши його на слухняну тварину. Увечері з Женев'євою зустрічається Теофіл і, відчуваючи провину перед сестрою, просить передати їй книгу про духів. Чоловік просить медсестру допомогти Ежені. Женев'єва вночі читає книгу до останньої сторінки, плаче та сумує. Вранці жінка заходить до храму, щоб перед свічками отримати благословення на подальші свої дії. Вона знаходить Ежені і говорить про бажання поговорити з покійною сестрою. Натомість дівчина прагне втекти з клініки. Перед Різдвом пацієнтки приходять на службу до храму. Перед тим, як піти, одна з жінок, видершись на лаву, співає пісню чистим і прекрасним голосом. Жінки завмирають, затамувавши подих, і співачка щаслива. Усі присутні обіймають її, і на їхніх обличчях посмішки та просвітлення. Наступного дня Женев'єва приводить Ежені до окремої кімнати. Дівчина намагається викликати привид сестри Женев'єви, але каже, що не може цього зробити, адже дух сестри зараз зайнятий, бо їхньому батькові стало погано на кухні. Женев'єва біжить додому, вона встигає допомогти батькові. Він просить пояснити, чому дочка раптом прийшла додому посеред робочого дня. Тоді вона зізнається, що послухала Ежені, який сказав так зробити дух, але батько сердиться і не хоче чути про всякі антинаукові речі. Він розчарований у дочці, яку виховав розумною та розсудливою, і тепер вважає її такою ж божевільною, як і мешканок лікарні.
Життя іде. Ежені проходить призначені процедури, а вечорами пацієнтки грають у розгадування загадок. Від крижаних ванн здоров'я дівчини погіршується, і у неї визнають запалення легень. У Луїзи почались проблеми з м'язами, вона не може рухатись. Це наслідки методів лікування професора Шарка. Лікар Жуль заспокоює Луїзу, запевняючи її у своїх ніжних почуттях. Ежені під час обходу кидається на своїх мучителів у гніві. Вона звинувачує ескулапів у тому, що саме їхнє лікування призводить мешканців клініки до божевілля. Дівчину заспокоюють ефіром, і вона непритомніє. Женів'єва просить доктора Шарка пом'якшити покарання, але все марно. Дівчині прописана ізоляція, і доглядати за пацієнткою призначено Жанну, медсестру з явно садистськими нахилами. Ежені поміщають в одиночну келію, при вході в яку дівчина починає задихатись від страху. Темно, навколо чути шурхотіння, крики та стогін. Вона роздягається, з ненавистю розстібаючи корсет, що не дає їй дихати. Жорстока мода тих років змушує жінок, по суті, носити справжній зашморг на своєму тілі на радість чоловікам. Тим часом Женів'єва збирається спати, неквапливо знімає корсет, сідає в ліжку і з насолодою закурює. Зараз їй не треба ховати сигарету, і вона цінує ці рідкісні хвилини свободи. Вранці Жанна радісно повідомляє Ежені, що вони гратимуть у затемнення, і закриває віконці. Це було останнє, що побачила дівчина перед зануренням у непроглядну темряву. Щоранку Жанна відкриває віконці лише на декілька секунд на день, що набагато гірше, ніж якби вона їх не відкривала зовсім. Женів'єва приходить до Ежені, дякує за випадок з батьком і обіцяє допомогти. Пізніше Жанна під час зустрічі каже, що дівчина погано виглядає. Несподівано Ежені, увійшовши до трансу, розповідає про матір Жанни і їхню сімейну таємницю. Колись Жанна здала матір у цю психлікарню. Жінка щось зробила синові Жанни і тепер просить вибачення у дочки. Ежені називає ім'я сина, яке нікому з оточуючих не повинне бути відоме. Спочатку Жанна плаче на плечі у дівчини, але потім зненацька у люті намагається її задушити. Медсестра вважає Ежені відьмою, а про свою сімейну таємницю бажає за краще не згадувати. Женів'єва викрадає у Жанни ключ від келії дівчини. Змовниці при зустрічі спілкуються через двері, і Ежені повідомляє, що сестра, яка померла, рада поговорити з Женів'євою, але просить більше не писати їй листів. Женів'єва відчуває від цього величезне полегшення та радість. Вона просить лікаря перевести Ежені до загальної палати після місяця ізоляції, і дівчину повертають до подруг по нещастю.
Луїза, як і раніше, нерухома. Їй сумно через те, що вона не зможе танцювати на балу. Женів'єва розробляє план втечі. Теофіл отримує від неї запрошення на костюмований бал. Пацієнтки клініки самозабутньо готуються до майбутньої розваги і вибирають собі вбрання з купи принесених суконь. Зараз ці жінки є жалюгідним видовищем, їх невміло розмальовані обличчя і м'яті сукні лише додають жаху до цього театру абсурду. Нарешті мешканок клініки збирають у великій залі, і на початок балу приходять запрошені чоловіки. Доктор Жуль представляє жінок як пацієнток великого лікаря Шарка. Ежені зустрічається з братом і танцює з ним, грає музика, і довкола всі веселяться. Жанна, що затаїла злобу, спостерігає за Ежені і раптом втрачає її з поля зору. За задумом Женів'єви, Ежені з братом перевдягаються у неї в кабінеті і втрьох виходять із будівлі. Їх переслідує Жанна, але втікачам вдається вискочити на двір. У цей час на балу всі вже п'яні і починається галаслива оргія. П'яний лікар Жуль гвалтує знерухомлену Луїзу, затягнувши дівчину в окрему кімнату. До них вриваються пацієнтки клініки і намагаються задушити лікаря. Жанна майже наздоганяє втікачів, але брат із сестрою встигають сісти в екіпаж та поїхати. Женів'єва відмовляється тікати з ними, її наздоганяють і ведуть назад. Женів'єва каже Жанні, що сьогодні з'ясується, хто по-справжньому божевільний. Вранці Женів'єва прокидається пацієнткою клініки, де ще вчора працювала. Їй снилась радісна Ежені, яка тепер вільна і допомагає людям, використовуючи свій особливий дар. Через деякий час на прогулянці Женів'єві передають листа від Ежені, в якому дівчина дякує своїй відважній рятівниці. Женів'єва спокійна і щаслива, адже Ежені запевняє її у подальшій підтримці, захоплюючись силою духу свого доброго янгола.